Історія розпочалась в 1873 році з побудови Калинівського цукрового завода. В 1934 році перетворено в самостійну Калинівську машино-тракторну майстерню. В 1985 році організоване Калинівське виробниче об'єднання «Харчомаш», де Калинівський машинобудівний завод був головним. З 2001 року реорганізовано на ЗАТ «Калинівський машзавод», а з 2011 року завод змінив назву на ПрАТ «Калинівський машзавод». Сьогодні підприємство експортує майже 70% продукції. Наше обладнання працює в таких країнах, як Узбекистан, Туреччина, Киргизстан, Азербайджан. Приватне акціонерне товариство «Калинівський машинобудівний завод» спеціалізується на поставках та інсталяції обладнання для молочної, цукрової, хлібопекарської промисловостей, виготовлення автомобілерозвантажувальної техніки і ємностей. Підприємство реалізує комплексні проекти, технологічні рішення, підбір, проектування, виготовлення, автоматизацію, поставку, монтаж та електромонтаж обладнання, пусконалагоджувальні роботи, сервісне, гарантійне та післягарантійне обслуговування. На підприємстві працює 370 працівників, з них 100 інженерно-технічних. Сьогодні підприємство займає площу більше 20 тисяч квадратних метрів. На цій території розташовані цехи основного і допоміжного виробництв, складські та адміністративні корпуси.